Доброго дня! Бідний Ланос. Я думаю, з ним сьогодні займатися, але якось не виходить. А то кришу тільки покрасив, вже пилю припала. Старий знайомий. Людина у мене обслуговується вже десятий рік. Третій автомобіль. Е, в цьому році робили йому бампер, фарбували. А тут така творча невдача. В стоячого в'їхали. Каже, блін, ну як так? Жіночка на кросовері приїхала, парканулася, на паркінг забулася поставити. А потім дивлюсь, машина котиться, а вона за нею біжить, кричить, ай-яй-яй-яй-яй-яй, бах, є контакт. Коротше, що дверка пом'ята? Ну, тут кромка загнута трохи. Крило таке, вирішили не купувати в чорному ґрунті за тисячу сімсот. От якось воно, от якось воно. Так що будемо брати кувалду, молоточок, моя улюблена справа, і будемо пиздити метал. Ну і так, там ще трошки, трошки, чуть-чуть поріг підшаманити презентом. Дверцята також, ну, освітлення погане, бо той гараж зайнятий, там теж щось стоїть. О, купувати за тисячу сімсот крило в чорному ґрунті не хочеться. Не хочеться, не хочеться, не хочеться. Тому будемо якось, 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 якось. Бачите, як воно трошки пішло. Дверцята не відчиняються. Але зараз кинемо крило, візьмемо свій улюблений інструмент і будемо пиздити. Отак якось воно має бути, виглядати. О. Ну, якось так. Оптіма та шокія. І повне полірування автомобіля. Щось останнім часом багато поліруємо. Дратути, дратути, дратути. Чуть не забувся. І таке. Забувся трохи, вже трохи перетерли. Після того, як молотком попрацювали. Е, дверцята також довелося. Не хотів я спотера підключати, якось мені воно це. Ось, то розібрали. Цю фігню зняти без скла неможливо, але тут є для динаміка. Руцю засунув і там терлімбонька скільки хочеш. Добре, що динаміки великі такі, так. То гарно руцю можна засовувати. Так, дверцята вже відчиняються, зачиняються. Нічого не затирає.
Крило зараз стоїть на одному бовту, бо його ще треба трошечки так. А так. А так як? А, двері також ж там залом був. Ще там щось десь кудись підженеться. Ну, щоб ви розуміли, що у нас тут. Ну, воно не прикручено. Не тут, не тут, не тут. То, тобто я ж кажу, нормально стало, тільки що трошки його так викручує, але це зараз допрацювати трошки, і все буде добре. І зараз воно випирає в рівень. Ще там трошечки арку відстукати, бо трошечки тут чуть-чуть. І все. Будемо шпаклювати. Ну, якось так Оптіма. Доброго вечора. Наша Кіа Оптіма. Такс, такс, такс. А, до речі. Накладка порога пластикова. Тут було те, то вже бонусом шпаклянули зараз. Не хрен з ним. Ну ви ж пам'ятаєте, що там було, чи не пам'ятаєте? Щось вже схоже, не схоже. Тут ще трошечки у нас якась фігнюшечка. Там туди-сюди. Підігнути можливо. А, проміжний відос. Ну ви ж пам'ятаєте, що там то до сього було це сікоко шпакла. Там різнокольорове, там протерто до металу, там туди-сюди. Зараз будемо ґрунтувати. Ну, так, шпакло є. Шпакло є. Але я не думаю, що там багато його. А може й багато. Яка різниця? Не бита, не фарбована буде. От якось так. Це більш, мабуть, для замовника. А тут кажуть, там все було в шпаклі, отак пластом завалено. І погрунтовано. Тобто ні. Вон голий метал. Тут голий метал, там. Шпакло спочатку люмінька, універсалочки трошки. І фінішки, де там трошечки. І, до речі, можна було не валити. Там взагалі крапелька, але кому було, не було чого робити, то він каже, трошки так, трошки так. От якось воно так. Чого багато різних слоїв, я, може, колись комусь сказав. Шпакло, особливо <clears throat> дверцята, там, типу, фільонка, де немає ребра жорсткості. Особливо це крило, яке таке тар-тар-тар-тар. Воно тягне, тягне, тягне метал, ти його вистукав, там начебто все це, шпакла навалив, воно потягнуло. Тому чому неможливо зробити добре Швидко детальку після таких, такого пошкодження. Ну, тому що так. От якось. Воно має вистоятися. І шпакло, і ґрунт. От я сьогодні, зараз вже вечір, треба завершувати працю. Зараз ми його погрунтуємо, крило, звичайно, скинеться. Машина укутається, дверцята також запакуються. Дверцята по місцю будуть фарбуватися і ґрунтуватися. Крило окремо і ґрунтуватися, і фарбуватися буде, але я завтра, ну і фарби ще немає. Середа, в понеділок пригнали, середа, фарбу, можливо, там завтра зроблять, але завтра... М-м. Завтра четвер я її, можливо, поставлю у фой ввечері, але не факт. Це, можливо, пофарбую оцю фігню, а це ні, це тільки в п'ятницю. Раніше я не буду фарбувати. Тут сутки, як мінімум, я хочу, щоб ще ґрунт вистоявся, дало хоч трохи свою усадку і так далі. Тому швидко, хутко, от, скажімо так, дверцята, рихтовка з крилом. Оця фігня, понеділок пригнали, ну, в понеділок ми нічого особливо не робили, там трошки розібрали. І не факт, що я в суботу її віддам. Бо я навіть пофарбую в четвер вечором чи в п'ятницю зранку, знову ж сутки потрібно, фу, блін, вибачайте, в гаражі жарко дуже, щоб воно вистоялося. От якось так. А чого так довго, а чого так дорого? Погрунтоване також побачите. І пофарбоване також. Всім до зустрічі! Невеличке продовження. Поріг. Крило над буржуяном. І, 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 і. Ну і двері. Що, сьогодні четвер, вже там <clears throat> десь шоста година, початок шостої. Погрунтовано години дві тому, не знаю, завтра ввечері чи в обід буду фарбувати, подивлюсь. Крило, можливо, зранку. Е, ручка буде зніматися, так що не переживайте. Тут також буде трохи переклеюватися, це для ґрунта запаковано. Тут також буде бумага, тобто, і тут буде папір, так що, так що якось так. Доброго ранку, п'ятниця. У мене творча невдача.
Оце трішки-трішки фінішно. Не було її видно, ледве-ледве замітив. Знайшов. Тому там навіть міліметра, мабуть, не було. Але, але, але лампа, лампа трохи показала. Тому фінішка, зараз ґрунт. І ввечері, можливо, пофарбую, бо там, ну, слой ґрунта буде таке, таке. Аби, аби, аби не було білого п'ятна. Тому зараз фарбуємо оце фігню і оту фігню. А вже авто пізніше. Ну, якось так. І таке буває. А ви кажете, що довго, що довго. Доброго ранку. Кіа Оптіма. Карявенький, но фініш. Ой. Так, двері випадають. Щоб ви розуміли, тут вони не фарбувалися, тільки лаком скривалися. Тому і так є. Трохи поїздить, потускніше, хоч все авто полірувалося, і тут навіть полірувалося. Але ж різницю видно. Свіжий лак є свіжий лак. Як то кажуть, глибина цвета. Так що якось так. Зараз будемо віддавати. Свіжо викрашена деталька завжди буде випадати. Встик. Ну якось так.
Tragen.